Сейло! Стейлов! Стейлов! Stay! Стейло! Стей! Стей! Це Тайсон Пірс, автор Ютуб каналу, де він знімає свої пригоди на природі та походи в дику місцевість. 21 травня 2022 року Тайсон разом із молодшим братом та його другом вирушили до лісу, щоб перевірити укриття, яке він будував для свого каналу. За словами Тайсона, того дня молодший брат захотів допомогти з будівництвом і саме через це запросив свого друга. Та на жаль, те, що починалося як звичайна виласка, дуже швидко перетворилось на справжній кошмар. Тайсон раптово отримує термінове системне сповіщення. На них насувався надпотужний буревій. На жаль, вони були глибоко в лісі, далеко від будь-якої безпечної зони, без часу на втечу. Перед тим як ми подивимось далі. Варто зазначити, що ніхто з присутніх в кадрі не постраждав. Торнейдо! Торнейдо! Стей лоу! Стей лоу! Стей лоу! Стей лоу! Стей! Стей! Стей, стей лов! Но! Стей! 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 Фло, барі! Стей, стей, стей! Stay, stay! Stay need to this you this to in this you need this small ball. This small ball, this small ball. Gonna gonna no, no, we're, okay. good. we're good, we're good, we're good! No, we're dying, Why? we're dying, we're dying! No, stay, stay, stay! Yeah. Oh. shit, bro! <laughs> <laughs> oh my god! Ice, ice, ice. Stay, stay! Stay, Miguel! Stay! Stay! stay, stay. No. Holy <laughs> shit! Oh my,

Holy What the? Після того, як торнадо минув, Тайсон показав стан біжі. Голі. Oh Look at that! Якби не це укриття збудоване посеред лісу, їх шанси на виживання були б мінімальні. Ері та Аміка. Це дует батька і доньки з Шотландії, які знімають відео про свої подорожі Європою у Кемпері. Зазвичай їхні ролики доволі теплі та приємні для перегляду. Ці кадри були завантажені у березні 23-го року під час поїздки до лісу Тенсм'юр, що на півночі Шотландії. Під час прогулянки лісом Аміка сказала батькові, що чує чиїсь голоси неподалік. Після деяких пошуків, ось що вони змогли виявити <laughs> Whoa. Look at that one. one has got red and black hair. That is weird, isn't it? Look at them everywhere. Eek. He's even more on the ladders. Oh, there's someone lying on the ground. It's falling over. Look at the one on the ladders. Going up the tree. Yeah. Oh yeah, that's crazy. What about the washing line over there to the left? Yeah, there. Keep it there. That is weird, isn't it? There's one over there that isn't there's a doggy there. I don't know. Owl in the tree. And there's a whole house there. A whole house full of those? Yeah. Let's have a look at the house, come on. Yeah. I love it. Trying to it the caravan. Whoa. It's all about ladies that one is. It's an old, old, old house, isn't it? Yeah. And there's a car. Скоріш за все, ви гадаєте, що ж це за моторошне місце? Чи належить воно якомусь маніяку, чи має воно страшну історію? Можливо, ви навіть бачили ці кадри в інтернеті. Не хвилюйтесь, в мене є для вас відповіді. Я провів невеликі дослідження і знайшов кілька інших каналів, де також фігурувала ця дивна хатинка. Відео, датоване 2024 роком, дає можливість побачити.

Love what you've done here, we wondered if we could have a wee look around. Um, uh, yeah, sure. Uh, in, the, in this bit, you mean? Yeah, yeah, it's just yeah, the sure. mannequins. and it's quite no, it's fine. I just think it's so cool. Yeah, it's um, really unique. Yeah, I love it. What's the unique. story? Just no, uh, just uh, I've lived here for about 30 years, you know. Wow. Oh, nice, nice. Як ви вже зрозуміли, це місце належить привітному чоловіку. Свою творчість він пояснив тим, що живе у цьому місці понад 30 років. Він залюбки запросив туристів подивитися на свої вироби, і, якщо чесно, як на мене, він дійсно зробив унікальну та цікаву локацію. Але жити з таким подвір'ям я б навряд чи зміг. А як вам його творчість? Пишіть у коментарях нижче. Сем – автор ютуб каналу Norwest Wind з Клівленда, штат Огайо. З 2016 року він публікує відео про свої пригоди у форматі стелс-кемпінг. Для тих, хто не знайомий з цим терміном, – це вид кемпінгу у будь-якій місцевості без фактичної оплати. Це може бути як тихий житловий район, так і місцевість за багато миль від цивілізації. У січні 2024 року Сем поділився кадрами з поїздки до лісу неподалік Клівленда. Він припаркував свій фургон біля собачого парку й пішки вирушив у глиб лісу. Під час руху лісом Сем помітив щось тривожне: намет розірваний на шмаття. Попри цей очевидний попереджувальний знак. Він вирішив іти далі. Розклавши власний намет, Сем увікнув туристичну плитку і почав готувати їжу, поки судінки поступово змінювали день. У відео Сем зізнається, що з самого початку відчував, ніби щось тут не так, ніби він у небезпеці. Будь-який досвідчений турист скаже: Якщо інтуїція каже про загрозу, їй варто довіряти. Проте Сем вирішив проігнорувати ці відчуття і залишитись на ніч у тривожному місці. Проблеми почалися саме тоді, коли сем намагався заснути. Хтось або щось блукав зовсім поруч із його наметом. Самбанісвуакенранадевері Клосидент.

hello i don't know what the f**k this is but we're getting out of here hang on hello okay they're walking away now what do you want what do you want i have a knife where's my knife f**king with me f**king with me here holy crap get away what do you want hello i can't see you hello? <speaking in Spanish>

They're just standing there. What do you want? Leave me alone! Пізніше багато глядачів зазначили, що демонструвати страх і слабкість небезпечно, особливо в ізольованому лісі вночі. Фрази я вас не бачу» лише підкреслюють вразливість Сема. someone's smoking a cigarette too i smell your cigarette i smell your cigarette do i get out of here hang on let me see if they're stay away from me they're coming behind me i don't know what they're doing they could just be around i don't know I don't know where I'm going. They're at my campsite. I see them. I see you reflecting off my tent. Leave my shit alone. All right, I'm getting out of here. You can have it. Наляканий Сем відмовився від кемпінгу і вирішив повернутися до фургону. Незнайомці знову почали рухатися, і Сем утік, кричучи, щоб його не переслідували. Оно з фаллоуммі. One of them. Okay, here's A trail of some kind. <laughs> ah! Oh! Ah! Ah! I just ate. Sh I just ate. Sh I'm soaked. I don't know where I'm going. Ow! <laughs> oh! Right. Oh! Ow. Ow! Ow! I just ate. Sh Ow! I'm in brickers. Okay. Ау! But... Okay. anybody? Пропускаючи ще декілька хвилин переслідування, Сем, зрештою, зміг знайти стежку та успішно повернутися у фургон, а зрештою, і додому. То саме були ці люди, залишається невідомим. Можливо, це був якийсь моторошний пранк. То б це не був, для них це, мабуть, було по-своєму смішно. Якийсь чоловік в глухому лісі в паніці вибігає з палатки, кружляє круги, падає, кричить, що відчуває запах цигарок, та нічого не бачить. Ситуація дійсно дивна, але добре, що Сем зміг вийти з неї неушкодженим. До речі, повернувшись на це саме місце на наступний день, він побачив, що всі його речі досі на місці. Шановний глядач, а що зробив би ти? Можливо, пішов би до них поговорити та розібратися, чи навпаки накивав би п'ятами, поділися своїми страшними історіями в коментарях нижче.